Станом на середу, 4 вересня, спеціалізована антикорупційна прокуратура все ще не направила до Вищого антикорупційного суду обвинувальний акт відносно колишнього сумського міського голови Олександра Лисенка, якому інкримінують отримання хабаря в особливо великому розмірі, а саме 2 мільйони 130 тисяч гривень. Уже близько 6 місяців триває ознайомлення сторони захисту з матеріалами справи, і дата завершення цього процесу наразі невідома. А тим часом Олександр Лисенко, звернувшись до Сумського окружного адміністративного суду, намагається поновитися на посаді очільника громади. Знімальна група телеканалу ВІДІКОН вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у містян, що вони думають із цього приводу, та чи допускають, що людина із заплямованою репутацією може бути головною посадовою особою територіальної громади.
Я думаю, що двічі в одну ріку не зайдеш і не потрібно. Коль зрадив раз, зради і два, і три. Це моя думка. Пам'ятаю, так. Ну, але час, певно, не зітре із наших голів те, що, ну, із нашого мозку, те, що трапилося. Тому дуже прикро, гірко і обідно. Поэтому давайте вибирати, може, більш гідних, більш чесних, тим більше таке положення в країні. Ну, це моя думка. Я думаю, сумчани думають зі мною однодумців багато.
Посадить його. Непорядна людина. Не треба було нам вибирати його. Правильно роблять. Я знаю трохи за Стецьковку, там його ставленник був, і ви бачили, які там дороги. Это, ну, у мене син живе в пригороді в Миколаївці, набагато далі, у них дорога ідеальна, шляхи всі. А то там же ж невозможно їхати. Ну, это ж, і що вони не робили, не знаю, зараз поміняють у них таке. Ото по дорогах я ще знаю його. За мусор этот он заплямувався. Тоже. Они ж там взятку взяли за этот мусор, тоже я так сталкивалась, знаю трохи за этот мусор. Ні. Хай убирають. Не треба нам такого, треба іншого.
А для мене це, ну я не знаю, це не по-людськи, як зараз хлопці гинуть всі на фронті, а тут ось у вас тут такі от проблеми.
Откупився.
Откупився, розкупився. Я багато чую таких скандалів не тільки в нашій області, а в різних областях.
Це не дуже гарна така затія. Ліпше, щоб обрали вже іншого мера, який прийде і, можливо, от, щось змінить. Ну, взагалі б такого б не мало бути, тому що у нас в країні все ж таки мав би працювати інститут репутації. І коли людина вже має вже таку заплямовану репутацію, і навіть з інших якихось не тільки корупційних питань, то все ж таки якось певне відношення до неї вже має бути у суспільства і Також і довіра у суспільства теж мають бути питаннячка.
Він уже 10 разів так повертався. І сумніваюсь, щоб щось змінилось.
Що тут можна думати? Тут дивуєшся, як у людини вистачає совісті взагалі подавати такі клопотання. Чого ще очікувати від держави, яку він обкрадав, від людей, які його вибирали, а він їх просто обманював.
Ну, дуже тяжко про це казати без цензурної лексики. Ну, сподіваюсь, з нього нічого не вийде. Я сподіваюся, що його посадять, бо заслужив. Нічого тут додати, якщо чесно. Звісно, ні, але у нас тільки так і працює. Бандити та з такою поганою репутацією люди завжди приходять до влади. Не знаю чому, але це у нас так. На жаль. Ну, через розкази, що, ну, СБУ достатньо довго над цим працювала, працювала. Багато було хабарів, але спіймали саме на цьому. Ну, тому спіймали його на хабарі, за який він і відкупився, тому це навіть смішно.
Ну, що це ситуація? Ну, якщо він винуватий, то він повинен відповідати. А там уже як прокуратура вирішить, як слідство піде. Уже заплямований. І якщо це доведуть, то, звичайно, яка посада, які люди тоді будуть йому довіряти взагалі?
Суд має прийняти рішення. Якщо суд визнає його винним, буде сидіти, я сподіваюся, що його не відпустять під заставу. Ну, а власне так, я не можу сказати, крав він чи ні, оскільки знову ж таки немає у мене такої інформації. І в нас правова держава. Тому, відповідно, наскільки я знаю, там згідно з юриспруденцією, постанову про винність людини може прийняти тільки суд. Поки нема суда, презумпція невинності діє. Втім, я не виправдовую Лисенка, він мені особисто ніколи не подобався, я за нього ніколи не голосував. У нас виберуть навіть серійного вбивцю. Янукович доказ. Тому репутація, репутація, і за мішок гречки проголосують аж бігом.
Давно пора його поменять. Просто ці постоянні скандали з ним, постоянні якісь схеми. Ну і типа город не міняється за правління. Помню мем з ним і Наполеоном. <laughs> А, ну, з одної сторони він стоїть, а це же ж своє. От. І рядом, ну, Наполеона це прорисували, що теж не получилось, не фартануло. Давно пора, серйозно, на нари, да і, господи, ну, ужасно. Вообще не нравится мені. Україна, ну, корупція ж, всі діла, кумовство, це ось. Так що я не знаю, якщо останеться, буде супер обидно. Но, от, чесно, дуже хочеться, щоб, ну, просто посадили, поміняли. Війна, конечно, ну, власть оце ось міняють в таке время, ну, рисковано, всі діла. Но, пожалуйста, це надо, ну, чесно. Проїзд по 10 гривень, коли був. Получається, коли піднімали з 5 до 10, казали, що будуть ремонтувати маршрутки, оце все. Маршрутки чиняться більше міри за счет самих маршрутчиків. Я їхав, я сам лично чув діалог, як сидить маршрутчик, по телефону розмовляє, як у них там є банка, що вони в кінці смены скидаються там по 40 гривень, щоб чинити маршрутки. От мій маршрутчик, який їхав, він сам собі зимою печку зробив, тому що у нього була проблема, що поки він стоїть на світофорі, печка його не гріє. Він її починив сам.
<laughs> Вот. Так що маршрутки вообще не чиняться за цей счет, і, ну, просто маршрутчики самі їх чинять. Того вони всі убиті, такого проїзд по 10 гривень, ну вообще. Если поднимать дальше, це ж вообще бред.
Коли вже повністю розбереться, є спеціальні органи, і тоді ми можемо судити про нього. А про роботу, я скажу, багато ним було зроблено. А те, що буде, цього я не, <laughs> як сказати, я не спеціаліст. Ми не знаємо, яка в нього буде репутація, що зробить суд, що нам скажуть, от тоді будемо судити.
Я думаю, що це неприпустимо, якщо на чоловіка є справа, яка йде до суду, а він хоче виконувати свої обов'язки, тим більше ті, які ну, народ йому довірив це робити, і він вкрав ці гроші у народу. Ну, це, я думаю, що це неприпустимо, це, ну, не потрібно так бути. Я вважаю, що поки йде слідство, ось, ну, чоловік не должен, ну, должен відмовитись від виконання обов'язків і тільки після рішення суду він, якщо суд скаже, що він це, ну, що йому можливо це робити, що він не винен, то тоді тільки пускай ну, виконує свої обов'язки.
Він нам якось своїм часом подобався як мер Олександр Лисенко. Він і робив багато що, ну, може, він там щось і крав, але робив він також немало для нашого міста. Можна було би краще. От. А після цієї ситуації не можу нічого сказати гарного. Ми розстроєні <laughs> цією новиною. Мені кажеться, може, він з кимсь просто не поділився, тому його підставили. Зараз вроді вже ж так хабарі не даються. Це все дуже якось просто так вийшло, що це все побачили. Так що я думаю, що там замішаний хтось, може, навіть і вище, ніж Олександр Лисенко. А він уже оказався в цій ситуації.
Людина із подібною репутацією може обіймати посаду очільника міста?
Я думаю, ні. Але якщо так розсуждати, то нам треба всіх повиганяти із нашої влади, <laughs> більшість, тому що, я думаю, він такий не один, на жаль. І це дуже засмучує, ця ситуація. Якось останнім часом довіри мало дуже до влади.
Я думаю, що йому повинно бути соромно за свою поведінку і повернутися до своєї посади. Ні, я проти, наприклад. Я вважаю, що це, ну, так не повинно бути. Він вже Своє, так сказати, обличчя втратив перед нами, перед громадянами, тому хай вже займається іншими справами. Поймали його, їх було двоє, в машині знайшли гроші. Він казав, що це не його. Ну так, в общем, у нас є інші люди, хай які ще не опорочили свою репутацію, займаються цією справою, керують нашим містом.
Бардак і вакханалія. Ні одна гілка влади, яка повинна наказувати, не працює. Рибу чистять з голови, з хвоста, а гниє з голови, про що тут мова йде. Так що порушив, повинно бути покарання. Тим більше, що зараз війна. Крадуть, крадуть і ще раз крадуть. І будуть красти, поки не буде хоч хто-небудь покараний. Хоч він і багато зробив, але як з перших днів війни його не було, як і Порошенка не було. Десь там на хлібзаводі пропадав. Ну, я думаю, що достойних людей багато в Сумах. Я думаю, що пора його трошки прибирати, щоб він відповідав по закону. Хотілося б. А насправді <laughs> думаю, що це неможливо.
Це стидно просто, ну як же. Взяв хабар і повертається на роботу. <laughs> Тут я не знаю, як воно насчет совісті. Ну як йому опять вернуться, опять брати хабарі? Ну довір'я ж то вже немає.
Тієї ситуації або про ситуацію в цілому?
Ой, чесно, вже давненько було, не пам'ятаю. <laughs> Вже точно не скажу, але я думаю, що коли вже раз взяв, то буде брати все время. Чоловік не міняється.
Я вважаю, що це буде не зовсім правильно. З такою репутацією вже, на жаль.
Не залишаємо Лисенка мером. Все. Не варто. Потрібно залишити його за ґратами і повернути ці гроші до держави.
Думаю, що хай думають про це прокуратура, а не ми. Що від нас залежить? Ми думаємо одно, а там роблять інше. Я сам з міста Лебедин. От у нас там був свій мер. А як тут ваш мер, чесно, не можу дати йому характеристики. Тому. А за хабар треба руки отрубати, і буде нормально. От моя така думка.
Ой, що вам сказати? Я б його не то, що не допускала ні до чого. Я б його вигнала навіть із нашого міста. Як можна брати хабарі під час війни? Я не знаю. Ну, кожна копійка зараз потрібна нашим воїнам, а вони ніяк собі не нагребуться.
Ні, я не знаю. Ту людину, яка зможе повернути йому якісь там кошти, яка може підписати цей закон, там, судді чи хто, тоді теж треба звільнити і теж вигнати навіть з України. Люди не повинні, люди, які ну, беруть, нагрібаються цих грошей під час війни, коли оце таке жахіття, коли люди залишаються зовсім голі, з одними стінами при оцих вибухах, а інші крадуть в свої кармани мільйони. Вони не повинні жити в Україні. Вони просто, ну їх, я не знаю, куди їх, але тільки не залишати в Україні. Читала, що він взяв цей хабар, чи що там писали, взяв, не взяв. Він, як його там на російське, не знаю, як сказати, на українське, ну, опровергав це все. Але я думаю, що це було. Це було, не може бути. Ну, а звідки ж вони взяли? Це було ясно, що він брав. І те, що він зараз, йому треба повернути владу над нашими Сумами, ну, щоб сісти в своє крісло. Ні, цього не можна робити. Щоб зразу гріб знову. Ну на що? Нам треба такого чоловіка, який буде, жінка, чоловік, який буде наше місто прославляти. Наше місто найкраще, наше місто Суми дуже гарне, маленьке, красиве. І воно перше зустріло цих рашистів. Воно зараз стоїть, ну, як кажуть, вже захищає сам. Ну, ми самі себе захищаємо, наші воїни захищають, але теж наскільки в нас тут страшно. Але ми стоїмо, ми віримо, що ми вистоїмо. Не треба нам таких, як Лисенко. Дайте нам гарну, порядну людину, яка підніме із руїн наше місто. І воно буде квітнути так, як я приїхала в це місто, і воно було місто роз, я його так називала, ну, місто троянд. Дайте нам таку людину. І все буде добре. У нас люди тут чудові.
Проведене опитування показало, що сумчани не готові толерувати незаконне збагачення посадовців в умовах війни та фінансової кризи і солідарні в думці, що корупціонер має бути за ґратами.